Схоже, на сцені Counter-Strike два готується гучне повернення. Після більш ніж п'яти років мовчання одна з найвідоміших американських організацій hundred Thieves офіційно оголосила про своє повернення у дисципліну Counter-Strike. Президент клубу Якоб Тофт Андерсен у заяві зазначив, що Counter-Strike завжди був наріжним каменем кіберспорту, а вихід Counter-Strike два запалив нову енергію у всьому світі. Найцікавіше це те, що команда планує створити базу у Європі, що є абсолютно новим підходом для всієї команди, які завжди позиціонували себе як суто північноамериканський бренд. І якщо чесно, це виглядає як серйозна заявка на довгострокове повернення. Очевидно, що Європа зараз це серце Counter-Strike. Тут проводяться найвпливовіші турніри, формується більшість топових складів, і саме тут ці сто крадіїв хочуть знову побудувати своє ім'я. Це означає лише одне: клуб має реальні амбіції, а не просто піар-хід. Поки що, на жаль, про сам склад нічого не відомо, і як би я не шукав, мені не вдалося знайти нічого, окрім різних чуток. І у прес-релізі не було жодного імені, лише згадка, що деталі нового ростеру і графік виступів буде оголошено найближчими місяцями. Але вже зараз у складі активно обговорюють можливі варіанти від відродження австралійського складу до повністю нового європейського міксу з молодих талантів. Як на мене, не менш цікавим фактом є те, що це вже третя спроба команди закріпитись у Counter-Strike. Перша була у дві тисячі сімнадцятому році, коли вони підписали склад Immortals, але той так і не зіграв жодного офіційного матчу. Друга у дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцятому роках, коли австралійський ростер навіть показав результат, посівши друге місце на І Ем Beijing. Проте пандемія та логістика змусили їх знову піти зі сцени. І ось тепер третя спроба, можливо, найамбітніша, бо зараз, коли Counter-Strike два дає новий старт усім, hundred Thieves мають шанс увійти в еру гри з чистого аркуша. Їхній бренд потужний, фанбаза звичайно величезна, а ресурси, я впевнений, на рівні найкращих клубів світу. І я думаю, що вони справді зроблять ставку на Європу і не повторять помилок минулого. Тож ми можемо побачити нову елітну організацію в Counter-Strike.